Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні в прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне, брепнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі й несамовиті впадуть на туші плісняві й ситі і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.
Сніги, не сніги, а ріллі, наорані смертю за мить, і хлопець одне вугілля біля танка свого лежить. Руку підняв до неба, крик занімів на вустах, бо жити б йому ще треба в незайманих десь містах, ще б чути довкола себе той гомін прекрасних міст, бунтуючи, зняв до неба чорний кулак танкіст. І руки його обгорілі не хочуть такого кінця, і зуби аж сяють білі на спаленій масці лиця. Бо то ж недомріяна мрія, то ж вірність його комусь, напис на танку біліє: жди, я вернусь.
Вчися чекати, друже, вчися чекати. Ластівки на електричних дротах, почорнілі от сині неба, ще наслухають струмні струми землі, чи підсліпі вікна за тисячі проминулих літ не витворили своєї духовності, що потерпає вівериця битий горіх брати з твоєї руки.
Ще людська душа дрижить, як море у незручній западині екзистенції. Зарання, друже, власним віддатись пристрастям, тільки так вияви самовтрати, кам'яній, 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 тільки твердь, символ самозбереження.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня. Вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня, згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у віч дивиться вікам, в епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.
Російський мотив. Що падав дощ, і що старечий голос, вже не чоловічий, не жіночий, а тільки злий і сповнений розпуки, кричав із саду в перекрив гармошці з однаким синкопічним перебором. Так мореві кричать поверх прибою, щоб не здуріти. Все про те, що много і знову много, много, много раз. У мокрих кронах яблука світились, немов зірки засвічені в зеленім. Ніжнішав дощ, захлинався голос, неначе не співав, а матюкався, і все те много, много, много раз. І втім була заразність божевілля, посохлих губ, роздертої на грудях казенної смугастої піжами, у п'ясуці затислого ножа, спітнілого руків'я ізоленти. Росіє, я люблю твої пісні.
І хижу лють тамовану до часу, холодну лють північного розбою, як мсти за занапащене життя тому, хто перший трапиться під руку. Ми вип'ємо водки, й ти мене уб'єш. І двадцять, тридцять ножових на тілі, поки рука не втомиться штрикати, не буде много, бо немає много у тому ділі, де було вже раз. А той кричав і розтягав гармошку, і як циганка тряс побрязкачами уже давно музейних орденів. І падав дощ, і яблука світились, і мокла під дощем чиясь машина, і жаль було. Мій Господи, так жаль, як зроду не було невинно убієнних.